Вітаю підписників та гостей мого каналу. Сьогодні небо затягнулось густими темними хмарами, і після тривалої 38-градусної спеки нарешті падає довгоочікуваний дощик. Запрошую вас послухати мелодію літнього дощу та помилуватись цвітінням моїх квітів. Втомлені спекою квіти радіють дощу, вони наче оживають, купаються в кожній краплинці. Лаванда під дощем, як ніжна хмарка, що впала на землю. Вона дихає спокійно, відпускаючи в повітря свій терпкий, майже чарівний аромат. Юка стоїть гордо, мов вартовий літа. Коли дощ торкається білих квітів, вони ніжно хиляться, наче юка вклоняється небу. Красуні лілії вловлюють кожну краплю. Вони наче співають, і це їхня молитва до неба. Мелодія тихого літнього дощу ніжно грає на листі, пелюстках і землі, мов арфа природи. Звуки літнього дощу – це справжня музика природи, що наповнює простір спокоєм, свіжістю, затишком. Ротики відкриваються і закриваються від крапель, наче шепочуть щось дощу у відповідь. Біла гортензія, наче хмарка, зіткана з ранкових туманів. Кожна пелюсточка тріпоче від дотику крапель дощу. І здається, що сам дощ зупиняється на мить, щоб послухати її тиху білу пісню. Жовті сонечка рудбекій сміються до дощу, приймаючи кожну краплю з радістю. Під дощем вони стають ще яскравішими.
Чорнобривці під дощем пахнуть ще сильніше, терпко, медово. Троянди ніжно тремтять під вагою краплин. Вони розкриваються ще більше. Квіти під тихим дощиком – це мить внутрішнього спокою, коли природа шепоче, а серце слухає. Шановні глядачі, дякую за перегляд відео, коментарі, вподобайки. Якщо вам цікаві мої відео, запрошую підписатись на мій канал. Бажаю комфортної погоди, гарного літнього відпочинку, миру та перемоги нашій Україні!